80, 180, 380. Oh my God. <clears throat> Так, всім добрий ранок, пишемо, пишемо, хто звідки нас дивиться, тапаємо в трансляцію. Підписуємося, хто ще не підписався. Давайте більше коментарів, більше глядачів на нашому профілі. Хто нас підтримує, будь ласка, будь ласка, будь ласка, тапаємо по екрану, підписуємося, купуємо такі сирні коники по 10 гривень. По чому коники ваші? По 10 гривень. Така гарна пані продає коло нас. От і сьогодні, подивіться, які сьогодні просто неймовірні грибочки. Дивіться, я вам тако стану збоку. Дивіться. Тут все в грибах, все в грибах можна купити. Такі біленькі грибочки. Хто з Косова, хто з Косівського району, приїжджайте на ринок. Дивіться, який гарний грибочок. Дивіться. Трошки, трошки його, але чистенький, дивіться, гарно пахне, можете понюхати. Да, пахне просто класно. Дивіться.
Як? Вони мають запах такий.
Дивіться, а це такий твердий, а тяжкий такий, що дай Боже. Тяжолий, тяжолий, тяжкий, тяжкий дуже. Да, понюхайте, як пахне грибочки, дивіться.
Кілограм, о. Ага.
280, 150. Так, давайте, давайте розганяємо трансляцію. Прошу, прошу, пані. Так, всім нагадуємо, чим ми займаємося. Займаємося ми продажами металопластикових вікон від фірми Века, а також меблі на будь-який смак. Сьогодні у нас в наявності такий гарний диван за 14 500, такі стільці по 1300 гривень, а також стільці є по 900 гривень. Вони там з того боку, зараз обійдемо, покажу вам. Отакий чудовий ринок. Чудовий ринок починається з білих грибочків. Кому треба сухі гриби, кому треба мариновані гриби. Також звертайтеся, дядя Коля, де номер телефону, скрін?